Суттєві суми сплати податків, створення нових робочих місць, соціальна складова бізнесу. Виконання таких критеріїв дає можливість підприємцям позмагатися за звання «Сумлінний платник податків». Такий рейтинг на Прикарпатті проводять вже третій рік поспіль. Цьогоріч за престижне визнання змагалося близько 90 номінантів. Щоразу кількість бажаючих продемонструвати успішність свого бізнесу зростає.
Завдання рейтингу – це все ж таки підняти репутацію того чи іншого підприємства, показати, що підприємство можна навіть в таких умовах, скажімо, економіки, яка на сьогоднішній день є, в умовах того, що все ж таки на сьогоднішній день велика конкуренція. На сьогоднішній день і кризу ми пережили і переживаємо її надалі. Все-таки є платники податків, які платять правильно податки, прозоро, відкрито. В той же час ще отримують здобутки, показують високі результати як в роботі, як в кількості створення робочих місць.
Сучасні бізнесмени, кажуть представники влади, хочуть не стільки матеріального заохочення, як морального. Тому чиновники діють за принципом «не можеш допомогти, то принаймні не заважай». Діалог між підприємцями та владою стає дедалі конструктивнішим. Хоча проблем не бракує, чи не найважливіше – високі кредитні ставки.
На сьогоднішній день проблеми із проблем є високі ставки по кредитуванню. Це одна із проблем. Середня ставка у нас в області 22,4%. Зрозуміло, сьогодні навіть не економісту, а логіка проста, з яким рівнем рентабельності, рівнем прибутковості треба працювати, щоб віддати відсоток по кредиту, так, і віддати це. Тому, власне, десь вже на слуху сьогодні і десь обговорюється питання щодо зниження ставок як уже депозитних, бо це є ті самі обігові кошти, так і кредитних ставок.
Серед номінантів «Сумлінні платники податків 2012» експертна комісія визначила 23 переможці на рівні області. Однак це лише перший турнір престижного рейтингу. Другий етап відбудеться вже у столиці.